Цього тижня президент оголосив про розширення програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це напрямок мобілізації, коли до лав армії залучають хлопців непризовного віку на певних умовах. Зокрема, їм платять від мільйона гривень. Ну а тепер юнаків будуть навчати роботі з дронами. Більше про умови рекрутингу за контрактом і про підготовку новобранців у матеріалі наших колег із ер бе ка «Україна» спеціально для марафону.
Курсанти третього Ш Б, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири, продовжують проходити навчання. Нині будуть відпрацьовувати штурм та оборону посадок. Їх поділили на дві групи відповідно. Кожні інструктори дали завдання, а також будуть контролювати їхні дії.
Просуваємось, просуваємось! Возьми його на контроль, возьми на контроль його!
Проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» Міноборони запустило у лютому цього року. Це добровільна служба за контрактом для громадян віком з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. На відміну від звичайного контракту, хлопці та дівчата отримують фінансову винагороду у розмірі одного мільйона гривень, безкоштовне навчання у вишах, іпотеку під нуль відсотків річних по програмі «ЄОселя» після закінчення контракту, а також низку соціальних пільг.
Ці двісті плюс триста, які видаються після підписання і після Б З В П, вони не були мотивуючим, але вони були таким підґрунтям, щоб сміло йти в армію, тому що зараз на ці гроші ми закупаємося вже снарягою, і снарягою досить гарною, тому що ну, наша снаряга – це наше все, це наша безпека.
Один з тих, хто підписав контракт, двадцятидворічний доброволець з позивним Віні. Він не показує нам свого обличчя.
А не просто сидіти і казати, чому ми мою домівку не...
Хлопець родом із Запорізької області. Коли розпочалася повномасштабна війна, йому було лише вісімнадцять.
Я з окупованої території, це Запорізька область. Хочу прийняти участь у тому, щоб відвоювати свою домівку і з гордістю туди повернутися, а не просто сидіти і казати, чому мою домівку не звільняють.
Служити Віні хотів ще з перших днів вторгнення, але обставини змусили чекати майже чотири роки. Тепер він проходить базову підготовку у третій штурмовій бригаді.
Я очікував, що буде там менше якихось занять або ще щось, але занять у нас вдосталь, інструктора у нас ну, максимально топові. Вони все нам розказують, все показують на власному досвіді, як це все відбувалося, як це може відбутися.
Рішення хлопця рідні не одразу зрозуміли, але з часом підтримали.
Через буквально недільку вже мама підійшла, сказала, так, я як мама е, переживаю, я не хочу, щоб ти туди йшов, але як жінка я розумію, чому ти зробив цей вибір.
А от родина ще одного бійця Стоніка його рішення про підписання контракту прийняла легко. Брат служить у іншій частині, а у батьків волонтерська організація, яка допомагає нашим захисникам.
Давайте скажемо прямо, до нас прийшли в країну пі...
У мене в Бердянську дві дачі, і де вони? А у мене в Бердянську є квартира, і де вони? Нічого цього нема. Дуже багато знайомих друзів також з окупованих територій, і вони розуміють, що це потрібно.
Штурм та оборона посадок – один з ключових етапів підготовки. Невеликій групі курсантів інструктор розповідає план штурму та показує його схематично. Рухатимуться хлопці групами по двоє-троє людей. Частина заходить з флангів, інші атакують по прямій. В цей час бійці вже очікують в обороні. В окопах чоловіки уважно стежать за тим, аби противник не підійшов ближче.
Приколіст! Да. Крий мене, я перебіжу. Давай. Давай! А! Попав?
Все триває, поки усі учасники однієї з груп не залишаться умовними двісті. Коли відпрацювання сценарію завершено, інструктори разом з групами розбирають, що вдалося, а де було допущено помилки та неточності.
А як же без підказок?
Без подсказок.
Вони тут для того, щоб навчитися.
Они тут для того, чтобы научиться. Потому что лучше они допускают тут ошибки, чем будут допускать ошибки в бою, которые могут потом, как говорится, быть летальными.
Нехай краще допускають помилки тут, ніж в бою. А там ці помилки можуть бути фатальними.
Підготовка бійців, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири, триває до трьох місяців. Вона включає базову загальну військову підготовку, фахове навчання та курс адаптації у підрозділі. Владислава Підлісна, Дмитро Семенюк для телеканалу «Ми Україна». Марафон єдиних новин.